Пересування автомобілем за кордоном – це не тільки про мобільність, а й про ваш комфорт. В різних країнах правила техогляду можуть відрізнятися. Українцям, які через війну виїхали за кордон на власному авто, доцільно дослідити це питання, щоб уникнути непередбачених ситуацій. Технічний огляд авто – це обов'язкова процедура для експлуатації транспортних засобів. Цей процес передбачає ретельну перевірку стану авто ліцензованим діагностом за допомогою сертифікованих інструментів. Під час технічного огляду фахівець ретельно досліджує автомобіль, щоб виявити можливі несправності, які можуть загрожувати водієві, пасажирам та іншим учасникам дорожнього руху. Відповідно до Конвенції про дорожній рух, а також постанови Кабінету міністрів України номер тисяча триста вісімдесят вісім від сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до поїздки за кордон допускаються транспортні засоби, на які видано свідоцтво про реєстрацію, номерні знаки, серіям яких присвоєні літери латинського алфавіту, та такі авто мають бути технічно справними, без візуальних пошкоджень та без тонування. Перед виїздом потрібно укласти договір обов'язкового страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів. На кожному автомобілі має бути присутній розпізнавальний знак тієї країни, в якій він зареєстрований. Для українських авто – білий овал з чорною окантовкою і написом ю а. Крім того, у більшості європейських країн передбачена наявність в салоні світловідбивних жилетів та аптечки. Жилет потрібно вдягати у разі заміни колеса та під час якоїсь іншої аварійної ситуації. Якщо в автомобілі будуть діти, то обов'язково подбайте про автомобільні крісла. Віднедавна для перетину кордону України та Румунії потрібно мати з собою міжнародний сертифікат технічного огляду. Цей документ можна отримати після техогляду на СТО «Альфа Сервіс Плюс». Для проходження авто повинно бути технічно справним, з відсутніми дообладнаннями чи переобладнанням та допустимим тонуванням лобового скла та передніх бокових стікол. Для процедури вам потрібен лише техпаспорт та дві години часу. Сертифікація відбувається швидко і без черг. В результаті ви отримуєте протокол про проходження технічного контролю з відміткою міжнародного зразка. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео.